Огірочки готові до зими. Залишилося тільки дочекатися свого часу, коли їх можна буде взимку відкрити і смакувати. Зберігати я їх буду у підвалі, у прохолодному місці. Смакота. Взимку з картошкою. М-м. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Купила ось такі огірки. Зараз заливаю водою, звичайною холодною водою, замочую на дві години, не більше, достатньо дві години. А тим часом я добре помию трьохлітрові банки. Стерилізувати банки зовсім не потрібно, головне дуже добре їх помити. Після того, як пройде дві години, я огірки дуже добре, ретельно кожен огірок промиваю, відрізаю хвостики, попки залишаю, але можна їх повідрізати. Це вже фініш. Я просто їх ополаскую і все. Огірки треба ще один раз сполоснути під проточною водою. Листя хріну, укропчик обов'язково треба замочити приблизно на тридцять-сорок хвилин, тому що тут теж всякі жучки бувають. Зараз листя хрону опускаю вниз, ось так. Купила саму дешеву горілку. Я її тримаю завжди для закладки. І коли роблю чебуреки, додаю завжди одну столову ложку в тісто. Ми не п'ємо, тому беру саму дешеву. Якщо у вас є вдома дорога водка і хочете зробити за цим рецептом огірки, тоді у вас будуть дуже круті огірки, без проблем. Відкриваю горілку, відміряю сто мілілітрів горілки на трьохлітрову банку.